І Віткофф радить Ушакову, щоб Путін подзвонив Трампу, це якраз після того, як зроблена угода по газі, і щоб він привітав Трампа, подякував йому і сказав, значить, що він показав себе людиною миру і там лідером і так далі, і привітав його, ну і Ушаков погоджується, да, треба. А далі Віткофф говорить, ну і давай ми з Юрі з тобою теж накидаємо план, значить, от як по газі двадцять пунктів і все вийшло, давай накидаємо план по тому, щоб зупинити війну Росії проти України. І говорить йому там ключова фраза, що між нами, я розумію, що, що ви хочете, значить, це Донецьк, він там говорить слово Донецьк, ну, зрозуміло, Донецьку область, контрольовану Україною сьогодні її частину, і якийсь там обмін територіями. Це говорить Віткофф Ушакову. Ну і, як ми знаємо, далі дійсно відбулася розмова Путіна з Трампом шістнадцятого жовтня, рівно за день до того, як Зеленський зустрівся з Трампом в Білому домі. Тоді Зеленський їхав з надіями на томагавки, але ці надії не справдилися. Путін в розмові з Трампом, значить, вони поговорили, і тоді сплила ідея провести саміт в Будапешті, який так і не відбувся. Ну, в общем, але якийсь для України позитивний розвиток подій був зірваний цими от контактом Путіна з Трампом, і питання відклалося. Значить, це перший епізод. Другий епізод цих плівок – це розмова Ушакова і Дмитрієва. Дмитрієв, який провів декілька днів в кінці жовтня якраз у Флориді, зустрічався з Віткоффом. І, судячи з усього, тоді вони і писали, накидували пропозиції свої американцям для можливого мирного плану. Там та друга розмова, там не скажу, що дуже цікава, там ключовий момент, що вони вирішують, давайте ставити максимальні вимоги, а Дмитрієв йому каже, ну я не можу, напевно, американці візьмуть не все з наших пропозицій, але там максимально багато, я сподіваюся, візьмуть. А Ушаков говорить, ну щоб так не вийшло, що вони щось викинуть і нас поставлять перед фактом. Ну той говорить, ну, типу, сподіваюся, ні. Ну, в общем, от така розмова. Ну, тут два питання. Перше, чи щось для нас це відкриває нове? Та, в принципі, ні. Ми знали, що Віткофф на прямому контакті з Ушаковим, з Кремлем, літає, розмовляє. Ну, і це та роль, яку йому призначив Трамп. До чого це може привести? Очевидно, що це зараз ускладнить перемовини, тому що вони стають тут вже і плівки, і зливи. Тому що, давайте відповімо на третє питання. Це ж комусь вигідно, хтось це злив. І тут версії декілька. Перша версія – самі росіяни, які не хочуть ніяких перемовин реальних, не хочуть миру і шукають, сподівалися, що це буде зірвано руками України. Коли побачили, що руками України не виходить, тоді вирішили це зривати зливом цих плівок. До речі, от коментар Ушакова, і тут дуже показово, він в кінці говорить, ну це не ми. Ну, може, на ворі шапка, говорить, послухайте.
Как вам публикации сегодняшние в американских СМИ?
Какие? Их много.
Там, где фигурируете, фигури, фигурирует якобы ваш телефонный разговор с Уиткоффом, ваш разговор с Дмитриевым.
Я с, с Уиткоффом часто разговариваю, но содержание не комментирую. А Дмитрий что? Я с вами, он с любым человеком могу по телефону поговорить, так и с Дмитрием могу.
Имеет что-то общего?
Почему это, почему это интересует мой разговор с Дмитриевым?
Э, не знаю, почему это их интересует, опросы в публикации якобы ваших разговоров.
Российский представитель.
Зачем это делается, на ваш взгляд, для чего?
Ну, чтобы, наверное, помешать. Вряд ли это делать для того, чтобы улучшить отношения. Они, они сейчас выстраиваются, выстраиваются тяжело, выстраиваются путем вот такого рода контактов, в том числе и по телефону. Но что касается Уиткоффа, то я могу сказать, что достигнута предварительная договоренность о том, что он приедет в Москву на следующей неделе. Он и, и еще э, ряд представителей администрации, которые э, имеют отношение к украинским делам.
Телефонный разговор — это фейк? Или действительно именно такой разговор был?
Я сказал, что я с Уиткоффом достаточно часто разговариваю, но суть разговоров, они закрытый характер носят, я не комментирую. Да никто, должен, никто не должен комментировать, собственно.
Откуда у них такая информация?
Прослушивать, не знаю. Не знаю. Тут сливает, тут прослушивает, но не мы.
Спасибо большое.